Які в нас ведмедики. Ой, які ведмедики в нас.
Покривало піднімається, дітки збираються, всіх накриваю, чарувати починаю. Покривало опускається, чудо починається. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки починають літати.
Полетіли. Ох і ведмедик, бачиш,
Покривало піднімається, дітки збираються, всіх накриваю, чарувати починаю. Покривало опускається, чудо починається. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики починають стрибати.
Ой, які зайчики. Давай, пострибай, ручка, ручка, ручка. Мішка, давай. Махай ручками. Давай, ну, зайчик, давай. О, молодець.
Покривало піднімається, хуртовина починається. Дітки, треба на місця сідати, оченята закривати.
Один.